Дуже складно, якщо ти граєш на якомусь інструменті, одночасно співати. Але ми хотіли б, щоб ми могли всією сім'єю заспівати, але як так зробити, щоб і грати, і співати? І, ну, в такому випадку допомагає одна річ, екстремальна річ, яку ми називаємо фонограма. Тому нехай, брати і сестри, ця пісня, яку ми заспіваємо зараз всі разом, ще раз направить наші очі до неба. Так рідко буває, що <clears throat> Бог дає мені написати слова і музику. Але ця пісня народилася, я вважаю, що від Бога прийшла вона. І Бог подарував ці прекрасні слова, вони мають дуже глибокий зміст. І я так хотів би, щоб коли ми будемо її співати, нехай ваше серце наповниться оцим тремтінням чекання зустрічі з вашим Богом, якого любить ваша душа, якого ви чекаєте і не можете дочекатися. Ви не відтягуєте цю зустріч, а ви кажете: Боже, коли? Я розумію, браті і сестри, що є речі, які приходять з неба. І коли ми чуємо, що хтось захворів на невиліковну хворобу, ми кажемо, це дзвіночок з неба. Готуйся, я прийшов, щоб тебе взяти. Нехай нічого нас не тримає на цій землі. Нехай не буде жодного магніта, який би нас затримав тут, коли Бог покличе нас до себе. Не жалкуйте ні за чим. Ні за хатами, машинами, бізнесами, грошима, землею. Ні за чим не жалкуйте. Час прийшов. І це найкращий час в житті християнина, зустрічі Його, побачити Його, як Він є, і назавжди славити Його. Нехай ця пісня буде в вашому серці сьогодні. Я чекаю тебе, мій Господь. Я чекаю тебе, мій Господь, хоч не знаю, чи вдень, чи вночі. Ти підхопиш мене до небес, і закінчаться сльози мої. Я побачу тебе, як ти є, і я стану подібний тобі. Боже, як я чекаю тебе, щоб служити повіки тобі. Знаю, ти
Не залишиш мене, вірю в те, що ти любиш так сильно мене. Відчуваю твою доброту і надіюсь лиш тільки на милість твою. Ти мені доручив на землі бути свідком твоїм усі дні, бути сіллю і світлом у тьмі і приносити славу тобі, вірність, Боже, тобі зберегти, і ту віру, що маю в душі, до кінця цей вогонь пронести, залишилось недовго йти. Знаю, ти не залишиш мене, вірю в те, що ти любиш так сильно мене. Відчуваю твою доброту і надіюсь лиш тільки на милість твою. Ти за руку тримаєш мене, і хоч важко буває в житті, та крізь сльози я бачу тебе і підношу свій зір до гори. Шлях нелегкий я маю пройти, та зі мною завжди будеш ти. Вірю, знаю, поможеш мені, щоб щасливо дійти до мети. Знаю, ти не залишиш мене, вірю в те, що ти любиш так сильно мене. Відчуваю твою доброту і надіюсь лиш тільки на милість твою. Знаю, ти не залишиш мене, вірю в те, що ти любиш так сильно мене. Відчуваю твою доброту і надіюсь лиш тільки на милість твою.
І надіюсь лиш тільки на милість твою.